Даний автомобіль – водолазна оперативно-піротехнічна машина G M C Savana, отриманий наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року групою підводного розмінування та інших спеціальних робіт. Він призначений для доставки особового складу та водолазного спорядження до місця виклику. Автомобіль оснащений спеціальними металодетекторами для пошуку вибухонебезпечних предметів та усім необхідним водолазним спорядженням для виконання завдань за призначенням. В даному автомобілі є можливість для переодягання водолазів під час слідування до місця події, що дає можливість оперативно приступити до виконання завдань за призначенням.